Дивись, воно виходить. Гарненько? Що ти скажеш? Як тобі? Нормально?
Да, гарно.
Правда? Диви, класно.
Мені оце найбільше нравиться.
Шикарно. Мені теж. Бля. Ще тріснув, наверное, вже десь. Ні, ціленький. Диви, красиво як. Шикарно. Просто шикарно получится. Отак. О.
То, а ну донизу опусти на рівень з цим.
А знизу темний, наверное, такий, як на криниці, на цоколь. Отако. А?
А, типу звідси буде починати, так?
Ну, наверное, там зробимо по фундаменту, по будинку. Отам, щоб воно на одному, типу, рівні було вже. Типу вище тако підніметься десь тако, наверно. От. О. А знизу буде темний, темніший. Такий, як я на криниці брав.
Ага.
Такий самий буде. Їй буде дуже-дуже шикарно. Що скажете, підписчики? Правда? Тобі нравиться, Жиль?
Да.
Підписчики, ви напишіть свою думку. Мені нравиться. Тут сіренький, там темніший сірий, і буде дуже класно виглядати. І буде тут така бесідочка. 500 гривень обійшлась мені ця бесідочка. Знаєте чого? Кому цікаво, то напишіть.